Сім'я Семегенів живе у селі Мигове на вулиці, яку перейменували на честь їх сина, загиблого військового. У квітні минулого року Валентин загинув, обороняючи Маріуполь.
Бо ми мали посилати йому посилку. Дзвонили, дзвонили до нього, куди ми маємо відправляти ту посилку. То вже зв'язку не було з ними. Потім нам вже рано, так як в суботу рано, 23-го, подзвонив його побратим і нас повідомив.
Мама Світлана каже, не може змиритися зі смертю сина, тому важко звикати до нової назви вулиці на його честь. Жителі села хотіли підтримати сім'ю, тому обрали таку назву, каже односельчанка Людмила.
Першотравнева колись була, тепер Валіка Семегена перейменували. Він дуже хороша людина був. Це дійсно пам'ять буде, що дійсно був, що герой наш.
У громаді перейменували всі вулиці, які підлягали під декомунізацію та дерусифікацію, каже секретарка Юлія Думенко. Нові назви – це імена українських діячів та жителів громади. Загалом перейменували майже 40 вулиць та провулків.
Вулицю Ярослава Галана змінили на вулицю Стуса. Вулицю Гагаріна поміняли на вулицю Каденюка. До уваги бралися постаті історичних осіб, бралися також і постаті наших земляків, оскільки зараз найменування, зміна цих табличок аншлагів не є першочерговою. Тільки настануть кращі часи, ми обов'язково це змінимо.
На початку повномасштабної війни в Чернівецькій області понад 1000 вулиць підлягали перейменуванню, більше як 400 отримали нові назви. Найактивніше процес перейменування тривав у громадах в перші місяці вторгнення, каже голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Поздняков. За його словами, організація перевіряє кожну громаду та надсилає листи із рекомендаціями, які саме вулиці перейменувати.
Чернівці зрушилися, власне кажучи, але теж ще дуже багато вулиць, дуже багато. Дуже багато треба перейменувати в Хотинській громаді, там просто щось неймовірне. А дуже непогано спрацювала гуцульська частина Чернівецької області, там дуже мало вже залишилось вулиць, тільки оживає Новоселицька рада, тільки оживає Герцаївська.
Серед областей України на Буковині процес перейменування вулиць не найактивніший, каже експерт. Відтак громадська організація повторно нагадує громадам про зміни назв вулиць. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.